Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні я вам хочу показати на відео, як я переплутав ось оці провода, плюс, як бачимо, тут написано і мінус. І я думав, що моєму вже усилителю Bose, от з таким корпусом, я думав, що йому вже хана. Ну, отакий він ось. На 25 пінов отут. Я думав, що йому вже хана. Його вже хтось паяв до мене. Ну, нічого, старенький, ну робочий. Бачимо, тут плата вже трішки зеленого кольору стала. Як бачимо, у нас тут ось нема деталей. У нас отакий стоїть ось діод на переполюсовку. Він як запобіжник. Тобто, коли він в даний момент він типа як мовчить, можете подивитися. Я не розумію в цьому. Я дзвонив до електриків, дивився кучу відео в інтернеті, но благу логіці і відео в інтернеті я знайшов причину. І вам теж советую таким способом при. Ну, я побачив просто як одну магнітолу китайську, дорогу двохдінову магнітолу андроїдну. Я побачив, як теж там перепутали плюс з мінусом. І просто він замінив, він просто взяв оцей запобіжник спочатку. Ось він, не запобіжник він, а він на переплюсовку, якщо якісь токи підуть не такі, він вмикається і він просто він і на перевищення напруги стоїть, перегорає на ньому предохранитель. І щоб не згоріла вся основна плата. Він стоїть між плюсом і мінусом. Коли він стоїть запаяний між плюсом і мінусом, коли тільки з токами щось не так, він сразу замикається. Ну, електрики, звісно, мене будуть критикувати професійні, но за те, що я розказую, не знаючи, і розказую за це, і хай напишуть, може, в коментарях, що це за такий діод. Ну, він нам не дає, я так зрозумів, вони, я почав про них читати. Вони стоять і в телевізорах, і його треба впаяти оцей сірою полоскою, так як він стояв. Ось бачимо, сіра полосочка на ньому. І тут ось є поміточка така. Ось він, отут він стоїть, оцей діод. Раз, зараз ми його сюди впаюємо. Я його купив, він коштує 25 гривень, геть і дешево. І без нього теж, кстати, можна користуватися. Но я, щоб знайти, я просто його перекусив в одну сторону і провірив тестером провода. Він перестав замикати. Він у мене був замкнутий. Я замикав, замикала ось саме ця деталька. Ось оцей товстий провод, він не давав, він замкнув отут по кругу все і не давав далі поступати напрузі на саму плату, щоб все вигоріло. Так що, друзі, такий простенький ремонт.
Якщо у вас ви перепутали плюс з мінусом, переплюсували якусь магнітолу, якийсь підсилювач, шукайте ось таку детальку і перекусуйте оцей провод і обичним тестером в режимі замикання продзвонки, дивіться, він перестав замикати, тому що просто на акумулятор подавати напругу, ну це ви самі розумієте, що якщо він перестав замикати, то значить і все порядок. Значить, причина в оцій детальці. Ще я бачив, перепаюють ось отакі конденсатори. Ну, отакі, я не знаю, за що вони тут відповідають. Ось такі детальки буває згорають. Ну тут цього не касалося. Тут сразу при вході стояла ось ця деталь між плюсом і мінусом. Так що, друзі, ось такий коротенький відос. Він комусь може стати в нагоді. Лайк, підписка. Збираємо на термопасту, мажемо ось наш усилитель сам по суті. Мажемо його на термопасту, збираємо все, стан чистимо, вичищаємо і збираємо. Так, в мене є відео про цей на каналі є відео про цей підсилювач. Так що, якщо кому цікаво, шукайте на моєму каналі це відео. Всім дякую за увагу. Не паліть, <laughs> не ламайте. А це мені чисто повезло. Тому що я так розумію, що во всіх дорогих, може і недорогих, є отакі детальки на плюсі на вході від переплюсовки. Всім дякую.